Всім привіт! Мене звати Анастасія, я бренд-менеджер в компанії Mermade. Думаю, в принципі, всі знають, що робить бренд-менеджер, але можу нагадати, в принципі, моя головна робота – це відповідати за створення продукту з самого початку і до кінцевого результату, поки продукт не буде зроблений, перша партія продукту не буде зроблена. Ось так. Дуже рада виступати на вашій конференції. І дивіться, давайте зробимо так. Спочатку я вам розповім, думаю, вам буде цікаво процес створення продукту, як у нас відбувається, хто бере в цьому участь. І потім, якщо у вас будуть якісь питання стосовно якихось там, не знаю, що вам буде цікаво, я з радістю відповім. Отже, трошки слів про нашу компанію Mermade. Ми виготовляємо косметику travel size формату. Що це мається на увазі? Тобто косметику, котру буде з собою зручно брати в подорожі, вона легко поміщається вам у сумочку, в карман, в маленьку вашу косметичку, хоча, в принципі, у дівчат не може бути маленької косметички, я згодна, але, в принципі, всі такі базові речі, котрі ви можете з собою взяти, вам буде зручно і е, не займе багато місця. Е, також наша компанія діє в, е, як сказати, ми намагаємося в наших всіх рецепт, рецептурах використовувати інгредієнти, котрі е, не шкодять здоров'ю. Тобто із всіх можливих, е, там, наприклад, це може стосуватися і консервантів, і якихось е, добавок, ми вибираємо ті, котрі є найбільш, е, скажімо, не шкідливі для, е, для здоров'я, для шкіри е, людей. Ми маємо своє власне виробництво, котре знаходиться близько біля Києва, в місті Вишгород. Наразі чим можемо пишатися? Тим, що ми отримали джі ем пі сертифікат. Хто не знає, це певні правила, певні стандарти, котрі повинна притримуватись кожне виробництво, щоб і продукція була гарної якості, і всі етапи створення її відповідали певним стандартам, котрі вже давно створені, давно підписані. І е, це дуже як престижно мати такий джі ем пі сертифікат, тому що це підтверджує, що продукт, котрий вийшов з нашого виробництва, він відповідає стандартам якості. Ось так.
І е, тоді приступаю до головної, до головної теми моєї доповіді – це створення, з чого починається початок створення продукту в Mermade і кінцевий етап. Отже, як і в кожна якась новий початок, нове все починається з ідей. Е, як створюється ідея? Насправді, в, в ідеї, в процесі от пошуку ідеї бере дуже багато людей приймають участь. Це я, це маркетинговий відділ, це дизайнери, технолог, він теж є невід'ємною частиною в процесі створення ідеї. Ми шукаємо, наприклад, або аналоги продуктів за кордон, за кордону, або навіть в Україні є якісь певні продукти, на котрі там, котрі нам подобаються по якості, по, по властивостям. Є продукти, котрі, наприклад, вони унікальні і на даний момент там, на них є попит. Також дуже часто в процесі пошуку ідеї може бути, наприклад, популярний інгредієнт на даний час. Тобто от пару років тому дуже популярним інгредієнтом був бакучіол, і е, багато хто хотів створити продукт саме з цією, з цим інгредієнтом. Тому е, процес пошуку ідеї, тобто це може бути від там, не тільки продукт, да, який ми хочемо, тобто це може бути, наприклад, нам сподобалась якась тара, вона зручна, е, і ми думаємо, який продукт такий би, ну, створити, щоб вона доповнювала якби от цю тару. Або навпаки, там, наприклад, е, ми хочемо конкретно цей продукт з конкретними властивостями, і ми починаємо шукати, е, в принципі, еталонний зразок. На процесі пошуку еталонного зразку для нас важливою складовою є дія цього продукту, тобто чи вона дієва для, для ну, там, наприклад, крем, крем для обличчя, чи він дійсно має якийсь ефект, чи він гарно для нашої шкіри буде. Також ми звертаємо на такі позиції, як текстура цього крему, консистенція, як, як, як він наноситься, який він має вплив. Також звертаємо увагу на склад, склад цього продукту, тому що, як я вже казала, ми намагаємось створювати, це не можна назвати органічна і натуральна косметика, але ми намагаємося використовувати максимально дієві інгредієнти без шкоди для, для шкіри обличчя, скажімо так.
Е, от, і е, на процесі пошуку цього е, еталонного зразку так само беруть досить багато е, людей участь, е, і маркетологи зі своєї сторони беруть участь, тому що є певні, наприклад, маркетингові інгредієнти, котрі ми використовуємо. Е, беруть участь наші дизайнери, тому що вони вже зі своєї сторони бачать якусь візуальну частину, котру вони хочуть відобразити в цьому продукті. І також, якби, один із ключових ем, героїв, скажімо так, у створенні продукту, це є технолог. Чому? Тому що, по-перше, ця людина має, має певний досвід роботи, так? Вона розуміє, як поєднати ці всі інгредієнти між собою, між собою і що надалі буде кінцевий продукт. Тому що в мене, на жаль, немає освіти технолога, да? Тобто я не, не, не знаю, як там правильно поєднуються інгредієнти, так, із досвідом в мене є певні розуміння, що як краще поєднати, але, е, от, наприклад, там, да, ми спілкуємося з маркетинговим відділом, ми хочемо, там, наприклад, щоб був саме цей інгредієнт, щоб він мав там, крем мав таку текстуру, а технолог нам навіть каже, ви розумієте, дівчата, так не можна поєднати, тобто це має, це має бути заміна цього інгредієнту на інший, це має бути, е, трошки інші властивості мають бути, він не зовсім е, ті властивості, котрі ви описали, да, мені в техзавданні, він не буде відображати. Тому от саме на процесі цього от пошуку еталонного зразка і, і відтворення його, тут дуже от має вплив технолог, тому що вона нам пояснює, що краще поєднати. Навіть інколи вона, технолог краще знає, він, вона не, нікого не, не хочу <laughs> як це, ущемляти, вибачте за мій расизм, і, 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 і чоловіки, і жінки можуть працювати технологами на косметичному виробництві. Так от, досить часто може підказати, що як краще поєднати між собою. Потім, от у нас, в принципі, є еталон, ми знаємо, що ми хочемо, там, наприклад, візьмемо це крем для обличчя, і е, обов'язково є ще складовою це знайти підходящий запах і підходящий колір. Е, ну, для крема для обличчя це, мабуть, не зовсім якби колір має значення, да? А от, наприклад, скраб для тіла, тут якби є візуаль, така от, знаєте, візуальна частина оцього кольору, і перше відчуття, коли ти відкриваєш цю банку і вдихаєш аромат цього скрабу. Тому от е, е, далі йде от пошук цього ідеального кольору і ідеальної запашки для кожного продукту. Тому що, по-перше, вона має відповідати, наприклад, назві. Якщо це там щось із бананом, то дійсно ця візуальна частина має бути там жовтого кольору, має, має приємний бути запах банан, і тоді це є вже комплексна е, така якби картинка, да, котру ми можемо бачити е, в кінцевому результаті створення от скрабу для м, тіла. Хочу зазначити, що, наприклад, от е, я коли обираю запашку, так, е, ти її е, якби від, ну, нюхаєш тоді, коли тобі присилають зразок цього аромату. Але досить часто цей запах змінюється при вводі цієї запашки в самий продукт. Тому, от, наприклад, при пошуку там кокосової запашки, насправді ми, мені здається, відтестували запашок десять, щоб саме при введенні в продукт запашка відповідала тому запаху, котрий для нас є там, ключовим, котрий ми от хочемо, щоб саме так пахло. Тому це такі, знаєте, от наче здається, що так все легко, ось тобі сподобалась запашка, ти понюхав, такі все точно беремо її, а от ну, технолог, да, коли вводить цю запашку в продукт, зовсім це по-іншому. І от коли ми там придумали, що це у нас повинен бути, е, наприклад, скраб для тіла, він має бути білого кольору і має бути запашка кокос, е, це все прописується Т З технологу, віддається технологу, і вона або він в своїй лабораторії відтворюють нам цей продукт і присилають нам для тестування. Оце, я вам скажу, це найкраща частина всього, що може бути, тому що, звісно, у нас якби більша частина дівчат працює на компанії, і виходить, коли технолог нам присилає ось цей продукт на тестування, у нас всі дуже радіють цьому моменту, тому що всі з радістю тестують. Дуже важлива частина – це сказати про позитивні і негативні моменти, які там сподобалось, не сподобалось, тому що, так якщо ми візьмемо скраб для тіла, є певні там, наприклад, типи шкіри у кожної людини, і вони відрізняються. Для когось скраб занадто легкий, для когось скрабуючі частинки досить е, крупні, і вони там пошкоджують їм шкіру, в когось дуже ніжна шкіра. І тому ось ці всі моменти, вони враховуються і е, даються е, корективи в Т З технологу. Е, іноді на процесі от цього тестування в тебе виникає якась нова ідея, тобто додати якісь нові абразивні частинки, або змінити колір, тому що, наприклад, там він не подобається, або ж так само ось цей запах, він теж має якийсь вплив. Е, і от ми ці всі ем, корективи вводимо в е, технологу розповідаємо, і вона вже робить от кінцевий продукт, котрий ми вже там тестуємо і затверджуємо. А, от, да, ми вже якби створили це все, і тут, після того, як ми вже затвердили колір, запашку, текстуру, приступає наш креативний відділ. Це наші дизайнери, котрі починають створювати унікальний дизайн, котрий буде, ем, запам'я... не можу згадати, як буде українською мовою, котрий буде, з, котрий буде відповідати продукту, давайте так скажемо. І, ем, і також з цей момент починає е, працювати наш креативний відділ, а саме е, TikTok. Це є зараз складовою частиною в розкрутці любого продукту, та Instagram. Тобто вони підігрівають уже публіку, що ось скоро буде новинка, і ем, лю, ну, якби наші покупці, наші, ем, там, скажімо, русаленькі, як ми їх називаємо, вони дуже добре реагують на це все. І інколи, я навіть скажу вам так, вони допомагають нам у створенні продукту. Тому якщо ви там початківець, технолог, котрий хоче створити свій там бренд, продукт, не забувайте про ці складові, про Інстаграм, про Тікток, тому що інколи навіть люди вам допоможуть створити продукт, який вони хочуть, який вони бажають, який вони чекають. І це, ну, якби ми вдячні інколи їм, тому що вони, знаєте, інколи направляють на нас, що вони хочуть і як вони хочуть. От, у нас готова формула, у нас готовий дизайн, і е, відбувається процес е, пробної партії. Це є одна із головних е, таких частин в процесі створення продукту. Чому? Тому що е, технолог, він е, робить от зразки нам, да, в своїй лабораторії. Це невеличкий об'єм, це там може бути там, двісті грам, там, кіло, кілограм максимум. Так? Е, і е, так само ця і барвник, і запашка, і самі інгредієнти при перемішуванні, вони е, по одному можуть спрацювати. А от коли ти робиш першу партію, наприклад, пробну цю партію на п'ятсот штук, тобто це там може бути двадцять кілограм, і вони все перемішуються в реакторі, то вони мають, розумієте, сам продукт, він трошки по-іншому, тобто по-іншому змішується колір, може бути трошки інший відтінок, по-іншому змішується за, за, ну, запашка. Також, наприклад, якщо це стосується от скрабу для тіла, так, То абразивні частинки, якщо це, наприклад, цукор, він буде більш, ну, якби він більш розтане, тобто за рахунок того, що його частіше будуть перемішувати в цьому великому реакторі. І тому от саме після першої пробної партії вже от кінцеве затвердження іде продукту. Ми знаємо, що в кінцевому результаті він буде такий, він буде мати таку консистенцію, таку текстуру, такий колір, запашка буде так себе проявляти. І після цього ми починаємо створювати певні документи, тобто це обов'язково йде паспорт продукту, де розписані всі технологічні процеси, котрі, ну, котрі на виробництві дівчатка вже там слідкують за кожним цим пунктом. І е, потім вже дизайнери створять нам етикетку, там, я зі своєї сторони купую там тару, замовляю, створюю це все. І вже в кінцевому моменті, маючи етикетку, маючи тару і маючи вже затверджену формулу, е, запускається перша партія, яку ми там затвердили, так? І от кінцевий результат – це ось створення такого вже кінцевого продукту, який має і візуальну частину, і документи, і якби, склад, котрий ми затвердили. І от я вам скажу так, на кожному етапі є відповідальна людина, тобто є там, спочатку я як бренд-менеджер, котрий там, та, шукає, шукає ідею, затверджує е, з власником, так, ми затверджуємо, вирішуємо, що саме цей продукт ми будемо робити. Потім йде якби візуальна частина від нашого креативного відділу, так, вони якби це створюють, обдумуємо, чи це нормально, ну, чи, чи це повністю нашу всю ідею, яку ми хотіли, щоб, ну, що воно якби за, ем, візуалізує і от конкретно м, якби відповідає їй. І от, я думаю, це для вас найцікавіше, є технолог, так? Це людина, котра відповідає за сам продукт, за його склад, за його дієві частинки, як він буде себе поводити далі, чи там не розслоїться він, чи не, там, не опустяться якісь там абразиви, чи, наприклад, блискітки себе нормально поведуть, чи ні, як себе поведе там кожен інгредієнт. Тому от сама ідея і процес створення продукту – це такий досить довгий період, тому що е, на кожному етапі можуть виникати певні проблеми, е, я ж кажу, особливо коли це стосується поєднання, там, наприклад, запахів, інгредієнтів і, і, все, ну, якби, і всіх складових у створенні продукту. Ось так. Ем, в принципі, якби це всі такі етапи, які я так коротко розповіла, щоб ну, не затримувати вас. А може, ви хочете почути про якусь конкретну, про щось конкретне, що вас цікавить, що стосується там, може, виробництва, що стосується продуктів. Я б з радістю відповіла на ваші питання, або, наприклад, дайте мені якусь тему, яку б ви хотіли почути, я вам розкажу, можливо, більш детальніше.